Вітаю вас із Різдвом та Новим роком! Нехай вам щастить та здоров'я буде в достатку. Слава Україні!
Вітаю всіх вчителів і учнів з Новим роком та Різдвом. Бажаю миру, щастя, добра, здоров'я, щоб збувалися ваші мрії. Всіх зі святом! Па-па!
Я бажаю нашій школі грошей, добра, щастя, миру, спокою і щоб усі мрії та бажання здійснились, і щоб більше ніяка війна не наставала.
Вітаю всіх вчителів "Джерело Плюс" з Різдвом та Новим роком! В новому дві тисячі двадцять п'ятому році бажаю вам миру душевного і миру Україні, а також достав, достатку в домі. Нехай у дві тисячі двадцять п'ятому році всі родини воз'єднаються. А також учням хочу побажати натхнення до навчання, бути щасливими і дарувати радість іншим.
Добрий день! Всім вчителям школи "Джерело" з, з Новим роком всіх вчителів "Джерела"!
Вітаю вас з Різдвом Христом та Новим роком! Бажаю вам мирного неба та перемоги над ворогом. Нехай цей рік принесе багато щасливих моментів.
Вітаю всіх вчителів та однокласників школи "Джерело Плюс". Бажаю вам міцного здоров'я та скорішої перемоги.
Дорогі учні та вчителі, незважаючи на випробування, яке ми проходимо в цей час, хочу побажати міцного здоров'я, невичерпного натхнення, всебічного розвитку у новому році.
Нехай новий рік принесе у нашу школу безліч яскравих моментів, нових знань і досягнень. Всім з Новим роком!
Бажаю, друзі! Бажаю в новому році весь час рухатися вперед до своєї мрії, до своєї мети і до нашої перемоги.